Приветствуем всех в стране искусств.
Здравствуйте! Кто же будет героем нашей программы сегодня?
Знаменитый композитор-классик. А сейчас, как говорится, внимание на экран. Впечатляет!
Какая серьезная музыка!
Скільки часу без тебе сумних ночей. Я давно вже чекаю тієї зустрічі.
А это мой любимый мультик.
Мне кажется, здесь представлено творчество многих композиторов. Мы ведь не сможем рассказать обо всех сразу.
Ну и не надо, потому что это все создал один человек, наш современник.
Не верится.
Но это так.
До того ж, в ньому нібито знайшов продовження музичний геній великої співачки Соломії Крушельницької. Пам'ятаєте, ми вже розповідали про неї у одному з випусків програми.
Постой, я что-то совсем запуталась. Композитор множества стилей. Гений Крушельницкой?
Не волнуйся, на самом деле все просто.
Сьогодні ми розповімо про класика української музики, одного з крупніших композиторів сучасності Мирослава Скорика. До того ж, він блискучий піаніст, джазмен, відомий педагог, видатний діяч культури і мистецтва, диригент, музикознавець.
А чтобы перечислить все его звания и награды,
Нашей телепрограммы просто не хватит.
Мы лучше остановимся на главных моментах его биографии.
И творчества.
Незвичайні музичні здібності майбутнього композитора помітила саме Соломія Крушельницька. Вона була рідною сестрою бабусі хлопчика, а його родина мешкала у Львові у великому будинку по вулиці Крашевського, який співачка купила для усіх своїх багаточисленних родичів.
А кто приобщил к музыке маленького Мирослава?
Родители.
Они были музыкантами?
Нет, но по вечерам они часто музицировали. Отец играл на скрипке, а мама на фортепиано.
У семирічному віці Мирослав почав вчитися у музичній школі, але невдовзі радянська влада вислала сім'ю до Сибіру. При всій трагічності ситуації для Мирослава це обернулося удачею. Він учився грі на фортепіано у учениці великого російського композитора Сергія Рахманінова у Валентини Канторової.
К сожалению, история не сохранила ее фотографии.
Багато років по тому Мирослав Михайлович згадував, що усе головне, чим він володіє у музичному мистецтві, почерпнув саме у неї. Після смерті Сталіна родина повернулася до Львова, і Мирослав мав змогу навчатися у Львівській консерваторії, а потім у аспірантурі Московської консерваторії у видатних композиторів сучасності Станіслава Людкевича і Дмитра Кабалевського.
Его дипломной работой в консерватории
Была кантата «Весна». А потом вершины серьезной музыки?
Не совсем. Несмотря на то, что Скорик уже кандидат искусствоведения и преподаватель Львовской консерватории, он немного музыкальный хулиган.
Но ведь это были годы его молодости.
У 60-ті роки ХХ століття з'являється ВІА – вокально-інструментальні ансамблі. Не можна сказати, що офіційна влада їх полюбляла, але боротися проти віяння часу було неможливо. Мирослав Скорик створив один з кращих ВІА того часу. Його пісні були дуже популярні, а джазовий фортепіанний супровід композитора був кращою прикрасою для них усіх.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, Я прошу, намалюй.
Но не случайно мы сразу заметили, что Мирослав Скорик
Композитор множества стилей.
Поряд з естрадними піснями він створив музику до знаменитої картини Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», який згодом увійшов у десятку кращих фільмів всіх часів і народів.
Мирослав Михайлович писал музыку популярную.
И одновременно произведения очень сложные и серьезные.
У наступний період життя, крім педагогічної роботи, розгорнулась і просвітницька діяльність Скорика. Завдяки йому побачили світло сцени українські опери «На Русалчин Великдень» Миколи Леонтовича, «Купало» Анатолія Вахняніна, «Роксолана» Дениса Січинського, а також «Юнацька симфонія» Миколи Лисенка, «Отче наш» Максима Березовського для камерного хору.
Вот теперь уже наступает творческая зрелость.
Высота набрана, а впереди большая звездная дорога.
Мирослав Михайлович пише багато різножанрової музики, невтомно гастролює по всьому світу як диригент і піаніст, зокрема джазовий.
На джазовые концерты Скорика попасть очень трудно.
Но нам удалось.
А знаете, в честь своей прославленной родственницы он написал балет.
Соломея Крушельницкая.
Що під назвою «Повернення Батерфляй» був поставлений на сцені Львівського театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. А ще Мирослав Скорик написав твір за благословенням Папи Римського. Це опера «Мойсей» за поемою Івана Франка.
В прошлом году композитор отметил свое 75-летие.
Привітати метра з'їхалися творчі колективи, диригенти та солісти із трьох континентів. Святкування тривало цілий місяць і мало назву «Дні музики Мирослава Скорика».
Как ты думаешь, какое произведение следует считать главным в творчестве композитора?
Главным сказать трудно, но самой знаменитой стала мелодия из фильма «Высокий перевал».
Как много мы постарались рассказать.
Но все равно еще больше осталось за рамками нашего рассказа. Что же делать?
Просто слушать музыку Скорика и пытаться в ней разобраться.
Для начинающих слушателей хотя бы детский альбом.